Привіт, мій друже. Сьогодні той день, коли ви можете прийняти Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя просто зараз. Привіт, мене звати Уейд, і я служитель звільнення, який сьогодні тут, щоб принести вам молитву про спасіння, молитву про звільнення та медитацію, щоб зустрітися з Ісусом через кілька хвилин. Тож слідкуйте за мною, повторюйте за мною. Я приймаю Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя. Я кладу всі свої гріхи під кров Ісуса. Ісусе, я каюся, прости мене. Прощаю всіх, хто завдав мені болю. Я прощаю себе. Я роблю Ісуса Христа своїм Господом просто зараз. Люди, це молитва про спасіння. Це не виключає і не замінює побудову стосунків з Ісусом на регулярній основі через регулярну відвідуваність церкви, читання Слова Божого та дотримання заповідей Біблії. Добре, і ми вітаємо вас у вашій новій ході з Ісусом, і ми заохочуємо та рекомендуємо вам продовжувати це робити. Ця наступна молитва – це молитва про звільнення. Просто повторюйте за мною в ім'я та авторитет Ісуса. Я наказую всім злим духам і прокляттям, чаклунство та частини душі вийти з моєї голови, моєї свідомості та моїх думок, вийди з усіх частин мене. Я виганяю тебе силою кров'ю Ісуса. Іди геть. Я виганяю тебе силою кров'ю Ісуса. Іди геть. В ім'я та авторитет Ісуса я повертаю всі частини себе просто зараз, вмитий у крові Ісуса, з мечем і духом з послання до Євреїв 4:12. Я розриваю всі нечисті зв'язки. Це завершує молитву про звільнення. Це наступна медитація, щоб зустрітися та відчути Ісуса. Просто закрийте очі та відчуйте, що приходить. І ми закінчимо це відео, а ви можете продовжити медитацію без перерв. Відповідно до Євреїв 4:12 беру меч духу з Євреїв 4:12. Коли я зловив її погляд, людину перед собою, проникаючи в їхні очі, вуха, серце, через кожну завісу цього світу та кожне обманювання хибного навчання, розрізаючи до істини кожного досвіду, і спілкування, і рішення просто зараз, проникаючи через кожен досвід, навіть до Господа Ісуса Христа просто зараз, відкриваючи істину в кожній ситуації. Меч Духа розрізає і припечатує до істини в кожній ситуації та досвіді, навіть до Господа Ісуса Христа, який перебуває в людині переді мною просто зараз.
Далі, візьміть цей наказ Духу з Євреїв 4:12. І я ділю його, щоб Ісус прийшов у людину переді мною і поклав свою руку їй на голову. І подивіться їм в очі. І наповніть їх світлом і миром Христа та Святого Духа, наповнюючи людину переді мною світлом і миром Христа та Святого Духа. І я прошу Ісуса сказати людині переді мною, що їм потрібно почути і що їм потрібно знати просто зараз.